В Запоріжжі поховали тіла 54 невідомих бійців, які загинули під Іловайськом більше місяця тому. Впізнати останки героїв досі не вдалося. Зробити це намагалися правоохоронці, однополчани та родичі полеглих. Це третє поховання безіменних бійців, які загинули на Донбасі. Дві братські могили вже є в Дніпропетровську. Після Іловайської трагедії близько 100 тіл загиблих бійців доставили до Запоріжжя. Ідентифікувати змогли тільки половину. Невпізнаних полеглих поховали, взявши в них генетичний матеріал, щоб з'ясувати імена через ДНК родичів. Попрощатися з побратимами зі Східного фронту приїхали військові, зокрема й ті, яким вдалося прорватися з Іловайського котла.
А мы сдавать свои позиции, естественно, не могли. Вот, нас там просто, ну, захоронили теми же градами. Вот. Мы каждый день обстреливали нас градами по два, по три, по четыре раза за сутки, как бы прилетали грады. И по большому счету ребята погибали не от пулевых ранений, вот, а это осколочные ранения.
Коли рідні, знайомі будуть звертатися до районних міських військових комісаріатів, щоб відшукати своїх близьких, які загинули в зоні антитерористичної операції, то вони повинні здати відповідний матеріал для ДНК-експертизи.
Ще одна братська могила невідомих солдатів в Старобільську на Луганщині поховали 27 полеглих на фронті героїв. Попрощатися з ними прийшли городяни, а також бійці батальйону «Айдар». Саме вони ще 5 вересня забрали і привезли в Старобільськ тіла полеглих. З'ясувати імена цих бійців не вдалося, поховали всіх в братській могилі на міському цвинтарі. Бійці батальйону пообіцяли загиблим товаришам і присутнім, що жорстокість і підступність агресорів їх не залякає, навпаки, додасть сил захищати країну.
Ховаємо побратимів з Айдару і з 80-ки. Можливо, є, скажімо так, мій близький друг теж з Айдару, Саша Чех. На жаль, в 21 столітті ми скільки часу вже і не можемо зробити нормально аналізи ДНК і відправити тіла близьким, тому доводиться ховати далеко, далеко від сімей, в братській могилі.